Я рада вітати вас на своєму каналі. І давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень. Що вам підготував наступний тиждень. Так, шестірка мечів говорить про те, що ви зможете вийти з якоїсь болючої для вас ситуації. Дивіться, ще вісімка кубків. Тобто, якщо в переносному сенсі, то це може бути рішення якоїсь проблемної ситуації, вихід з цієї ситуації, ну або, можливо, ви зможете знайти для себе якісь шляхи, хоча б подолання цього питання. Якщо ж в прямому сенсі, то це може бути дорога, поїздка, переїзд туди, де вам може бути краще. До речі, може бути зміна навіть роботи, або, ну, такі будь-які зміни, які, в принципі, йдуть вам на краще. Порада вам на цей тиждень. Порада. Всі варіанти краще обдумати і не розпилюватися серед цих самих варіантів. Що я маю на увазі? Краще брати те, що має під собою якесь таке земне підґрунтя. Не думати про щось глобальне, про якесь, не виляти в оцих хмарках, думати про земне, не думати про те, що вам дасть справді якийсь результат. Мене аж задвоїло. Думати, що дасть справді результат і на який результат ви згодні. Тобто дуже цікаво, коли є такі перспективи, які нам обіцяють, але ви все-таки не відчуваєте того, що воно вам дасть справді щось хороше. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.